33-й виборчий округ територіально включає Центрально-міський та Дзержинський райони, а також частину Інгулецького та Саксаганського. Тут на 89 дільницях очікується майже 156 тисяч виборців. Протягом першої половини дня голосування за результатами роботи деяких дільниць свій громадянський обов'язок виконали близько 40-45% криворіжців, котрі внесені до Державного реєстру виборців.
Поначалу мы как-то немножко даже испугались, думали, что, может быть, погода помешает или еще там чего-нибудь. А уже часам к 10, к 11, конечно же, избиратели шли, шли, и даже были очереди. Вот на данный момент проголосовало 45% избирателей. Мы надеемся, что у нас еще есть половина дня, и, конечно же, избиратели придут на наш участок и отдадут свой голос за партию и за своих кандидатов.
За оцінкою спостерігачів, котрі представлені на виборчих дільницях від партій та кандидатів, процес голосування триває спокійно та злагоджено, жодних суттєвих порушень станом на 15 годину не виявлено.
На данный момент я считаю, что выборы, они довольно-таки прозрачные. Если были какие-то нарушения, какие-то явные, это было все членами комиссии быстро решаемо. Допустим, вопросы, когда человек плохо видит или попросила, что поставить галочку, плюсик или что-то это такое, это незначительно, я считаю, это такое. Просто выясняли членов комиссии, все. А на данный момент все пока нормально. Будем думать, что и впоследствии будет все отлично.
Всі офіційні моменти були проведені на вищому рівні, все без порушень і так, як треба. Тому я вважаю, що вибори проходять успішно.
Дехто зі спостерігачів від партій та кандидатів, котрих по 33-му округу зареєстровано близько 800, долучилися до голосування на дому, але й там, за їх словами, порушень не зафіксовано. Процедура відбулася законно та прозоро.
Я принимала участие в голосовании на дому, ходила по квартирам, <laughs> видела как бы те, что голосовали, как голосовали люди. В принципе, там тоже, ну, как бы нарушений там тоже не было, все проходило гладко. С нами были еще три человека, которые контролировали этот процесс. В принципе, люди открывали двери, были приветливые, все было как надо, все было хорошо.
Протягом першої половини дня голосування деякі з виборчих дільниць відвідали іноземні спостерігачі. Зокрема, з роботою дільниці номер 121768 ознайомилися представники Канади.
У нас відвідали спостерігачі іноземні з Канади, які зазначили, що всі дії в нашій дільниці відбуваються на вищому рівні. Вони хотіли побачити акт про передачу бюлетнів нам, вони перевірили протоколи, які попросили показати їм протоколи, які були, і подивилися, як голосують наші виборці. Ми відповіли на всі їх запитання, які вони ставили. Їх цікавило, скільки бюлетнів ми отримали, скільки виборців за списком у нас, чому ми викреслили двоїх, а це у нас була постанова по держреєстру Тому що вони голосували по спецдільницях у лікарнях люди. Скільки кабінок для голосування маємо ми, скільки виборчих скриньок. Їхня оцінка – все на вищому рівні. Зауважень зовсім немає.
Представники дільничних виборчих комісій зазначають, поки що учасниками виборчого процесу переважно є люди середнього віку, а також пенсіонери. Але очікують, що ближче до закриття дільниць, тобто до 20:00, більше активізується молодь.